Владиславе, мої щирі вітання вам.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава. Владислава, президент Володимир Зеленський приїхав до Покровську, де йде великий так наступ Російської Федерації. Зокрема, він там представив нового командувача об'єднаними силами Андрія Гнатова, розкритикував уряд там і дав доручення, що будуть відставки. Але цікаво представлення так нового командувача. Все це відбулося, знову ж таки, до цього звільнили генерала Юрія Содоля. Його перед цим розкритикував начальник штабу Азову Богдан Кротевич, звинуватив його, зокрема, у некомпетентності, а також сказав, що він поклав більше українських військових, аніж будь-який російський генерал. Яка оцінка, в принципі, ось цим кадровим змінам, з вашої точки зору?
Або генералів я знаю особисто, з генералом Содолем я послужив перед нас набагато менше. Здається, ключова комунікація у нас була ще 2010 року. Тоді в рамках взаємодії між військами берегової оборони, що дислокувалися в Криму, військово-морських сил України, відповідно, та командуванням 25-ї повітряно-десантної бригади, яку тоді очолював полковник Юрій Содоль, і відбувалися певні комунікації, тобто в рамках спільного плану охорони та оборони Криму. Плани то були, єдине, вони відповідним чином не відпрацювали належним чином саме у лютому березні 2014 року, але це тема для іншої розмови. Що ж стосується Андрія Гнатова, то я його знаю з лейтенантів, ми разом з ним проходили службу в різних частинах та підрозділах військ берегової оборони, тих самих військово-морських сил, тобто ставлення до нього як до офіцера у мене дуже позитивне, він професійний, він порядний, він фаховий офіцер, і на тих ділянках, де він виконував свої обов'язки, ну, нема за що дорікати. Я вважаю, що для об'єднаного оперативного штабу це дуже чудове призначення нового командувача, і він на всій царині, всій галузі проявить свої найкращі і лідерські, і командирські, і професійні якості. Єдине, що я хочу застерегти на нашу громаду, це про те, що не треба чекати якогось дива. Ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою, це навіть не тільки, верніше, не тільки компетентність командирів та начальників. В першу чергу це питання ресурсів. А от тут, от від цього фактора багато чого залежить. Зараз ми маємо чим далі, тим частіше добрі звістки щодо збільшення обсягів та темпів поставок озброєння та військової техніки від наших партнерів. Але чи вийшли ми на паритетні умови? Ну, мабуть, що про це поки що зарано говорити. Буквально днями перший заступник міністра оборони України генерал Іван Гаврилюк заявив про таке. Якщо нещодавно співвідношення артилерійських пострілів української армії до російських складало на один наш 7 російських, то зараз ситуація дещо змінилася, на один український припадає лише 5 російських. Тобто динаміка є, але поговорити про повний паритет поки що зарано.
В будь-якому разі. І тут ми маємо чудову звістку, бо буквально вчора ми почули від наших чешських партнерів відомості про те, що перші партії в рамках чеської ж ініціативи артилерійських боєприпасів почали поставляти безпосередньо в бойовий підрозділ. І це насправді дуже важливо, бо інтенсивність бойових дій на різних ділянках вражає, і для того, щоб ми мали можливість ефективно відбивати всі ворожі штурми, нам потрібні артилерійські боєприпаси. Ну і, звісно ж, знову ж таки, повертаючись до теми поїздки президента саме на Покровський напрямок, ну, очевидно чому. Там зараз найбільш спекотно. Ворог залучає всі наявні у нього ресурси, щоб докорінно змінити ситуацію на цій ділянці фронту. Чому? Тому що колись Путін, починаючи так звану спеціальну військову операцію, визначив за політичну мету повну окупацію Донеччини, і саме заради реалізації цієї мети ворог зараз відправляє в пекло війни все нові нові партії особового складу, щоб то сталося, як то марить Путін. Покровськ – це найбільш західне місто на території Донеччини. Ймовірно, захоплення Покровська створює серйозні проблеми для флангів нашого групування військ, що діє на території півдня Запорізької області. Це серйозний виклик. А отже, є нам про що хвилюватися і є чому Верховному головнокомандувачу Збройними сил України пану Зеленському перебувати саме там, у вирі подій, щоб на місці розібратися в ситуації. Ну, а його нарікання на адресу окремих представників українського уряду, вони в певною міру доречні, бо, як зазначає сам президент, деякі посадовці півроку вже не були безпосередньо там, на тих напрямках, на тих територіях, за яку, серед іншого, вони несуть відповідальність. Це неприпустимо. Бо для того, щоб чітко орієнтувати ситуацію, треба в тому числі інколи ножками пройти територію, про яку йдеться. Хоча, знову ж таки, ми маємо зважати на той факт, що там, де відбуваються пекельні бойові дії, треба ухвалювати оперативне рішення, не зволікаючи. І тут так само інколи, мабуть, доречно високопосадовцям бувати там, бо з київських кабінетів не завжди чудово видно ситуацію, яка розгортається в тих чи інших регіонах нашої країни. Тому, звісно, що в першу чергу йдеться про прикордонні регіони, та про прифронтові території.
Владиславе, звинувачення, яке озвучив Богдан Кротевич щодо Юрія Содоля, так він написав ще відповідну заяву до ДБР, ну це досить серйозні так звинувачення. Скажіть, будь ласка, тут що наразі важливо? Ну, знову ж таки, дочекатися от розслідування справедливого, тобто, знаєте, щоб не навішувати, знову ж таки, ось цих ярликів, тому що дуже серйозні.
Да, безумовно, звинувачення дуже серйозно. Я завжди в цих випадках кажу наступне. Україна є демократичною та правовою державою. Якщо не знаєш, як діяти, дій по закону. Закон чітко визначає, що в з'ясування ступені вини та чи невинності щодо дій, чи то бездіяльності тих чи інших посадових осіб, та взагалі громадян нашої країни визначає суд і виключно суд на підставі тих розслідувань, які здійснюють наші правоохоронні органи. Що стосується діяльності військово-посадових осіб, то це компетенція ДБР, Державного бюро розслідувань.
Якщо буде кримінальне провадження, я думаю, що ця історія буде точно медійно підсвіченою, і ми про це дізнаємось відразу. Зараз навішувати ярлики на генерала, мабуть, що зарано. Хоча нарікання безпосередньо в армійському середовищі я чув на його адресу чимало, неодноразово, але знову ж таки, нарікання то нарікання, лише норма та буква закону визначає відповідальність тих чи інших посадових осіб. Сподіваюся, що із цим зволікання не буде, бо зверніть увагу, наскільки зростає напруження між українським суспільством та українським військом, в тому числі і завдяки кейсу генерала Содоля. Це неприпустимо. Якщо є конфлікт інтересів, цей конфлікт треба вирішувати, має бути відповідне розслідування для того, щоб зняти всі ці питання. Чи то чітко визначитися щодо дій, чи то бездіяльності пана Содоля, чи то навпаки спростувати той факт, що він в чомусь там винен.
Андрія Гнатова забрали з південного напрямку. Власне, коли його призначили, знову ж таки, в експертному колі почали обговорювати, а що тепер, знову ж таки, буде з півднем, і чи вплине так ось те, що його звідти забрали, на ситуацію там. Ну, знову ж таки, тому що треба там нового так командувача так поставити, ну, тобто і йому треба також у ситуацію так зануритися. От з вашої точки зору, знову ж таки, це якось буде впливати чи ні?
Насправді ви порушуєте дуже важливе питання, і проблематика полягає ще в тому, хто має оцінювати діяльність тих чи інших вищих військових посадових осіб. Чи є компетенція у представників українського уряду, чи навіть у Офісу президента такі компетенції? Ну, відповідь очевидно, ні. Діяльність, до прикладу, начальника генерального штабу може оцінювати лише особа, яка має відповідний досвід. Тобто або був раніше головнокомандувачем, або начальником генерального штабу. В Україні є когорти генералів, які зараз є у відставці, але що заважає з цієї когорти генералів створити якийсь дорадчий орган чи орган інспекційний при ставці Верховного Головнокомандувача? Це не є проблема. Тим більше, ну, не варто дорікати попередникам нинішнього генерала Баргилевича чи генерала Сирського в їх некомпетентності, чи відсутності там професійності, чи то відсутності патріотичності. Але чомусь такі рішення не ухвалюються, хоча, наскільки мені відомо, такі пропозиції на адресу президента лунали. Відповідь на це питання в першу чергу ґрунтується на тому, що ми повинні мати відповідний аудит, високопрофесійний та оперативний аудит діяльності. Бо американська та і армія інших країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, левову частку своєї діяльності присвячують так званому постопераційному розбору. Тобто, коли досліджуються ті чи інші військові операції з розбором, що було добре зроблено, що не дуже, які треба вжити заходи, щоб не виникали якісь там кризові ситуації та ситуації поразки. Це все насправді важливо. Без дослідження цих питань ми приречені на ті ж самі помилки, які вчиняли і до того. Чи станеться така трансформація, поки що важко сказати, але той факт, що це питання на часі, не те, що назріло, а навіть перезріло, як на мене, це очевидно.
Владислав, прошу вас, будь ласка, прокоментувати таке важливе призначення. Союзники по НАТО обрали прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте новим генеральним секретарем НАТО. Він, зокрема, вступить так в свої повноваження з 1 жовтня, коли Єнс Столтенберг складе свої повноваження. Ось це призначення, що несе Україні, з вашої точки зору, враховуючи, що ми знаємо, що Марк Рютте був один із ініціаторів створення коаліції винищувачів для України.
Мені здається, важко знайти в сучасній історії серед сучасних світових лідерів людину, яка найбільш затята та завзята підтримує інтереси України, в тому числі в питаннях озброєння та перезброєння українського війська. Сподіваюся, що ця діяльність так само буде трансформована і на посаду генсека НАТО, і сподіваюся, що ця діяльність буде лише набирати обертів саме в плані посилення наших бойових можливостей. Бо тут і зараз український уряд постійно декларує про таке. Ми не прагнемо, щоб наші території захищали натівські солдати, але дайте нам стільки зброї, щоб цей кейс було реалізовано в повному обсязі. І тут виникає певна, як на мене, не дуже приємна історія. Зверніть увагу на заяви кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки пана Трампа. Він заявляє, мовляв, він готовий зупинити конфлікт, тільки но перебереться на посаду президента, використовуючи наступний алгоритм. Він запропонує українському уряду сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією, у разі відмови він повністю перекриє канали постачання озброєння та військової техніки. Також само у разі відмови від українського уряду. Таку ж саму пропозицію він озвучить на адресу Володимира Путіна та його оточення. І якщо Путін відмовиться, то Трамп буде готовий забезпечити усією необхідною зброєю та технікою та боєприпасами та озброєнням, щоб українська армія гарантовано перемогла на полі бою. Отже, виявляється, зараз наші високоповажні західні партнери дають нам рівно стільки зброї, щоб ми не програли, але не дають стільки зброї, щоб ми виграли протистояння з російською армією. І це надзвичайно цинічна і страшна річ, бо де-факто тисячі і тисячі смертей українських громадян, цивільних мешканців, наших військовослужбовців пов'язано з тим, що світові гравці граються в ту саму світову геополітику, абсолютно незважаючи на страждання мирного населення нашої країни. Це виклик дуже серйозний. Думаю, що наше вище військово-політичне керівництво абсолютно раціонально цей виклик оцінює, але чи маємо ми можливість впливати якось на ці процеси? Думаю, що кейс наших можливостей певною мірою обмежений. Ресурси нашого оборонно-промислового комплексу не дозволяють нам повністю забезпечити українське військо. Дипломатичні перемовини йдуть не завжди настільки успішно, як нам того хотілося, а наші західні партнери постійно ухвалюють так звані відкладені рішення. Тобто зброя, яка потрібна нам станом на зараз, ми її отримали, але за рік дуже складних перемовин. Ба більше, навіть обсяги постачання озброєння та військової техніки Складає щонайменше лише і лише 50% від заявлених нашими західними партнерами. Про це свого часу говорив міністр оборони пан Умеров. Як за таких умов планувати проведення оборонних чи тим більше наступальних операцій? Відповідно, це питання відсутнє, бо не знаю, якими ресурсами ми володіємо, планувати, відповідально планувати щось вкрай важко.
Якщо говорити більш детально так про цей план Трампа, радників Трампа, вірніше, да, які його підготували, так і презентували Трампу. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, якщо Україна не піде на ось ці умови, тоді Сполучені Штати Америки, згідно з цього плану, не будуть давати, знову ж таки, озброєння для України. Владислава, чи спроможна тоді Україна, знову ж таки, вести цю війну? Чи може тоді цю функцію, знову ж таки, взяти наші інші так союзники? Тому що ви говорите самі про те, що нам дають рівно стільки для того, щоб тримати, зокрема, оборону, але не для перемоги.
Це не я придумав, такі звістки я почув від наших експертів, які мають змогу зараз виїжджати на територію Сполучених Штатів Америки та вести в тамтешні експертні галузі такого рівня перемовин. Тобто ця інформація верифікована і офіційно мені підтверджена. Тож очевидно, що виклик такий є. Що ж стосується можливості українського війська, вони не настільки безнадійні. Ну, якось ми протримались 7 місяців тих самих політичних баталій, які вирували в Конгресі уряду Сполучених Штатів Америки, коли вони визначалися, чи варто виділяти нам транш на 61 мільярд доларів військово-технічної допомоги, чи ні. Звісно, що можливості для ведення бойових дій, у разі якщо Трамп ухвалить таке рішення, у нас поменше. Але чи можна в такому випадку вести мову про абсолютно кризову чи катастрофічну ситуацію, мабуть, що ні. Якісь шляхи та варіанти будуть шукатись, але в будь-якому разі ми маємо розуміти, що колись постане питання щодо виходу на перемовний трек, бо будь-які, навіть не запекліші бойові сутички та бойові дії завершуються перемовним треком. Фактично зараз є ситуація патова. Сили та засоби і російської окупаційної армії, і українських сил оборони певною мірою мають паритет і не мають змогу докорінно змінити ситуацію на полі бою. Буквально нещодавно побачив таке дослідження від деяких західних експертів, які вважають про таке. Для того, щоб Російська Федерація мала змогу докорінно змінити ситуацію на полі бою та розгромити українське військо, і потрібні ресурси на рівні до 50% ресурсів та можливостей Китайської народно-визвольної армії. Чи пристане на таку пропозицію уряд Пекіну? Ну, очевидно, що ні. Для того, щоб Україна перемогла в цьому протистоянні за російську армію і звільнила територію нашої держави в кордону 91-го року, приблизно аналогічний обсяг озброєння та військової техніки потрібен тут і зараз для українського війська. Чи реально це отримати? Ну, звісно, що ні.
А отже, ситуація певною мірою патова, і тут виникає питання, хто, коли і за яких умов від представників українського уряду буде готовий виходити з такого рівня комунікації. Бо втрати, які зазнала Україна, вони створюють, фактично безкомпромісний варіант щодо такого рівня комунікації. І тепер до того, що у нас є пряма заборона щодо участі перемовного треці з Російською Федерацією аж до того моменту, поки Росія не звільнить нашу територію в кордонах 91-го року. Чи реальний такий трек тут зараз за нинішніх умов на полі бою? Відповідь очевидна ні. Вихід полягає в ресурсному забезпеченні українського війська, бо суто і виключна ситуація на полі бою буде визначати і готовність путінського режиму до перемовного треку, і готовність їх до поступок. Зараз Путін вважає себе надзвичайно сильним, саме тому він і заявляє такі дивакувати і абсолютно нездійсненні ультиматуми, на кшталт того, що, мовляв, віддайте йому територію щонайменше 4, а де-факто 6 областей нашої країни. Йдеться не лише про територію Донецької, Луганської областей, а також йдеться про всю територію Херсонщини та Запорізької області. Ну і Путін взагалі залишає за лаштунками наш український Крим та Севастополь. Це точно не про справедливість, це точно не про дотримання того самого світоустрою, як було влаштовано за підсумками Другої світової війни, а отже, на такі пропозиції ультимативні, фактично, та капітуляційні з боку кремлівського диктатора наш уряд точно не пристане. Тому лише поле бою, лише ресурси можуть впливати на подальший перебіг подій, в тому числі пов'язаний з перемовним треком. Але те, що, скоріш за все, ми ближче до осені стикнемося з такими обставинами, коли треба буде шукати якесь компромісне рішення, на превеликий жаль, чи комусь на щастя, ми маємо це враховувати. Тим більше, що шанси на переобрання Дональда Трампа на посаду президента, досить таки вагомі.
Компромісне рішення – це, зокрема, про і компроміси територіальні?
Да, це в першу чергу про компроміси територіальні, і, звісно, що навряд чи за таких умов ми можемо сподіватися на певні репараційні виплати, бо ворог на це точно не пристане. Звернуть увагу, Путін марить тим, щоб не лише взяти під контроль ті території, які знаходяться під ефективним контролем російської армії, а навіть і більше, бо ворожих сил та засобів в нашому Запоріжжі не було взагалі, а з Херсона вони тікали, покидавши все і вся. Ворог ще марить тим, щоб З нього світова спільнота зняла всі санкції. А отже, проблема є, і проблема потребує, по-перше, дуже зваженої інформаційної кампанії і пошуку варіантів компромісу. Ми маємо абсолютно чітко розуміти, якими ресурсами ми будемо володіти для проведення осінньої зимової наступальної кампанії, що буде з нашою економікою, що буде з нашою енергетикою. Питань дуже багато. Чи маємо ми тут зараз відповіді на ці всі питання? Ні. Хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, що час від часу і ми маємо добрі звістки, це реалізація чешської ініціативи щодо поставок озброєння та військової техніки. І сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо завершення циклу підготовки наших пілотів винищувачів F-16, а значить надходження перших партій тих самих винищувачів. Ну і сподіваюся, що відповідні призначення на рівні Північно-Атлантичного альянсу також будуть сприяти посиленню наших бойових можливостей.
Владиславе, чи вірно я вас розумію, що ми от наразі, зокрема, ось цей рік, до кінця цього року, так початок наступного року, коли, власне, також буде оголошено нам, хто стане наступним президентом, якщо це буде Трамп, то ми наразі маємо час якомога більше відвоювати наших територій.
Я не думаю, що зараз на часі проводити масштабні контрнаступальні заходи. Поясню чому. Ворог, зверніть увагу, тільки но захоплює нові рубежі та позиції, починає активно задіяти свої спеціальні частини та підрозділи, будувати інженерні фортифікації. Наскільки ефективні ці фортифікації, ми мали можливість тому переконатися ще минулого року, коли штурмували протягом кількох місяців так звану лінію оборони генерала Армагеддона Суровікіна. Ворог буквально зараз, ведучи активні бойові дії на півночі Харківської області, буквально в 2-3 кілометрах від лінії бойового зіткнення починає рити окопи. Так, він несе втрати в своїй спеціальній техніці, в тій самій інженерній техніці, за допомогою якої він створює ті окопи, протитанкові рви, але тим не менш і далі вперто продовжує ці окопи створювати. Бо він розуміє, фортифікації це дуже важливий кейс, який, ну, в першу чергу, дозволяє йому зберегти свій особовий склад, але, по-друге, максимально сповільнити рух українського війська, який проводить контрнаступальний захід. Тому я думаю, що якщо ми дивимося на війну з суто військової, тобто раціональної точки зору, нам потрібно, проводячи стратегічну оборону, працювати над зменшенням бойового потенціалу російських окупантів. І в цьому контексті бойова робота наших сил оборони не лише на лінії бойового зіткнення, а й по тих тилових районах, як на тимчасово окупованих територіях нашої країни, так і на території Російської Федерації, вона дається взнаки. Руйнація складів з боєприпасами, місць зосередження особового складу та бронетехніки і озброєння, знищення командних пунктів, пунктів управління та зв'язку, логістичних хабів, логістичних маршрутів, окремих елементів які впливають на функціонування російського війська, це надзвичайно вагомий вклад в нашу перемогу. Бо ворог, втрачаючи ресурси, змушений шукати інші альтернативні шляхи постачання, шукати ті самі ресурси, інколи навіть нишпорячи по всьому світові, як це, до речі, нещодавно зробив Володимир Путін, тамтешній диктатор, відбувши з візитом до Північної Кореї і там випрошуючи додаткову партію озброєння та військової техніки. Зараз вже йдеться про те, що Пхеньян готовий навіть поставляти особовий склад. Ну, така собі історія, квіток в один кінець, але тим не менш, Путін шукає будь-які можливості для збільшення бойового потенціалу власного війська. Наша ж задача максимально послабити той самий потенціал. І тут знов активізується кейс наше військово-технічне співробітництво, зокрема з американськими партнерами, бо вони в цьому питанні є хедлайнерами, на яких орієнтуються інші учасники, зокрема клубу «Рамштайн 50+. Йдеться про отримання дозволів для нанесення ударів по території Російської Федерації, які не обмежуються відстанню 100 кілометрів. Бо, як відомо, до прикладу, оперативні аеродроми, звідки російські літаки здіймаються в повітря для того, щоб здійснювати удари по нашій території, зокрема з використанням керованих авіаційних бомб, знаходяться на відстані 150-300 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ми маємо атакамси, зокрема з касетною бойовою частиною, які б нам стали б дуже в нагоді для нанесення таких ударів. Справа за малим, треба отримати відповідні дозволи. І тоді, ну, бодай частина ворожої штурмової та бомбардувальної авіації перетвориться на купу згорілого металу.
Владислава, Ллойд Остін вперше поговорив з міністром оборони Російської Федерації Білоусовим, і це була ініціатива Сполучених Штатів Америки. Повідомляється, що Остін зазначив, що військовим відомствам Росії та США важливо зберегти комунікації. Думаю, що остання розмова, зокрема, так із Шойгу, була у березні 23-го року. При цьому ми чуємо, знову ж таки, що і Макрон говорить про те, що він не виключає так можливість діалогу і відновлення діалогу із Путіним. Все це, ну, знову ж таки, це в рамках продовження цього перемовного треку.
Я думаю, що зараз відбувається пошук компромісу. Росіянам надзвичайно мулює той факт, що, незважаючи на їх алармістські такі серйозні загрози на адресу країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, до країн колективного Заходу, ті саме країни не сприймають всерйоз такого рівня заяв. Ультиматум дипломатичною мовою демарш, який висловив уряд чи МЗС Російської Федерації на адресу посла Сполучених Штатів в Росії, фактично це, ну, крайній крок перед актом оголошення війни. Саме тому, для того, щоб певною мірою з'ясувати певні позиції, і сталася та телефонна розмова за ініціативу саме американської сторони. Бо ж очевидно, що Від російського уряду може очікувати всього, що завгодно. І я думаю, що тут, на цьому треці, було абсолютно чітко заявлено, ну, по-перше, позицію уряду Сполучених Штатів Америки щодо, звернути увагу на офіційне формулювання МЗС Російської Федерації щодо українського питання. А по-друге, було обговорено інші питання двосторонніх взаємовідносин між Росією та Сполученими Штатами Америки. Тут важливо розуміти про таке. Путін впевнений в тому, що трек перемовний, який має відбуватися між Росією та Україною, не є дієвим. Він не готовий виходити на перемовний трек з людиною, в статусі якої він має серйозні сумніви. Причому вони нічим не обґрунтовані, це не певна навіженість кремлівського диктатора, але тим не менше він в це свято вірить і постійно цю тезу просуває в інформаційному просторі. Путін марить вести розмови з урядовцями Сполучених Штатів Америки, як це було 30 років тому назад. Хоча абсолютно очевидно, що ресурсні можливості нинішньої Російської Федерації не співпідставні з ресурсними можливостями тодішнього Радянського Союзу, але тим не менш Путін того прагне. Чи готовий уряд США виходити на такий перемовний трек? Я думаю, що вони не бачать в Російській Федерації партнера, який за статусом відповідає статусу Сполучених Штатів Америки. Тут, скоріш за все, цей статус нині цілком ґрунтовно посідає уряд Китайської Народної Республіки на чолі із Сі Цзіньпіном. Тому я думаю, що допоки на чолі Сполучених Штатів Америки перебуває команда Джо Байдена, таких перемовин, щонайменше, не залаштункових не буде, це точно. Що станеться після приходу до влади, у разі приходу до влади команди Дональда Трампа, поки що важко прогнозувати, зважаючи на певну таку собі непослідовність та ексцентричність ймовірного президента Сполучених Штатів Америки, а поки що кандидата на цю високу посаду. Тому ми можемо робити ряд припущень, але висновки з цих припущень робити ще поки що зарано, бо надто багато невідомих складових в цій ситуації, щоб однозначно говорити про варіанти розвитку, які можуть бути найбільш вирогідними.
Владислав, один із пунктів так саміту миру, який відбувся в Швейцарії, зокрема так ядерна безпека і, зокрема, повернення контролю над Запорізькою АЕС. І президент говорив про те, що є дипломатичне так вирішення цієї проблеми. І от ми маємо новину про те, що Російська Федерація заявляє про удар по одному із постів радіаційного контролю Запорізької АЕС, який знаходиться у Великій Знаменці. І Київ поки що не коментує ось ці звинувачення. Владиславе, що тут можуть замислити, знову ж таки, росіяни? Як вважаєте, чи дійсно, ну, знову ж таки, яким чином дипломатичним шляхом буде?
Чи готові росіяни поступитися контролем над Запорізькою АЕС? Відповідь очевидно ні. Адже відповідно до Конституції Російської Федерації вся територія Запорізької області, включно з обласним центром, це вже суверенна територія Росії. Тому сподіватися на те, що росіяни пристануть на наші умови та вимоги, це нереально. Єдиний фактор, який може впливати на подальший перебіг подій, це ситуація на полі бою. Чи має українська армія зараз ресурси для проведення операції з форсування Дніпра для того, щоб звільнити Енергодар від російських військ? Ну, відповідь так само очевидно, ми не маємо таких ресурсів і на це ми маємо зважати. В будь-якому разі, трек, пов'язаний в тому числі з діяльністю міжнародної організації МАГАТЕ, на чолі з паном Гроссі, він не дає відповідних результатів. Путін не пристає в тому числі не лише на вимогу України, а й на вимогу міжнародної інституції, фактично нехтує питаннями безпеки. Ну а окремі тактичні епізоди, коли Росія звинувачує Україну в порушенні тих чи інших безпекових протоколів, пов'язаних з функціонуванням Запорізької АЕС, це така собі гра, можливо, формується якийсь там казус белі. Не варто недооцінювати підступності ворога, але і варто пам'ятати про таке. Російські топ-чиновники, так само як і я, російські топ-пропагандисти брешуть щоразу, тільки не відкривають рота. Саме з цим треба рахуватись і розуміти, що немає правди в діях російських окупантів. Вони в незаконний спосіб окупували південь нашої країни, до того в незаконний спосіб анексували Крим та Севастополь, деякі регіони Донецької та Луганської областей, тому зараз сподіватися на те, що вони готові цивілізовано вести діалог, мабуть, не варто. Єдиний аргумент, на якому розуміється Володимир Путін і на який він, мабуть, що буде рефлексувати, це аргумент сили.